Воля у наших жилах. У кожному з нас. Воля бути тут. Воля бути сильними. Воля бути незалежними. Воля йти вперед. Воля боротися. Відповідати на удар. Воля нашого народу. Воля українців. Воля до перемоги. З 26 липня по 11 серпня підтримуємо українських спортсменів на літніх Олімпійських іграх 2024 у Парижі. Всі разом.